Здається, 21-річна угорська фотографиня Флора Борші уже багато чого встигла як для її молодого віку. Вона не лише позувала для Модильяні та Пікассо, але й встигла на власні очі побачити Елвіса Преслі.
I decided to work with Photoshop because I wanted to do images which are surreal and reality wasn't enough for me.
Я вирішила обробляти світлини у фотошопі, адже я прагну створювати сюрреалістичні картини. Реальності мені замало. Одного разу мені наснилося, ніби я здійснила подорож у часі в минуле і там фотографувала.
Once I had a dream about I just went back in time and I made photographs, and then just woke up and realized these photographs aren't exist, and I want to do these because I was there and I felt everything.
Коли я прокинулася, то засмутилася, що цих фотографій насправді не існує. Тож я вирішила зробити їх сама, адже я там була.
Це було у 2011-му. Нині ж сюрреалістичні автопортрети Флори виставляються в найвідоміших галереях світу – від Лондона до Стамбула. Світові концерни хочуть мати її роботи для своїх рекламних кампаній. Але молода мисткиня на зіркову хворобу не страждає. Реквізити для своїх проєктів вона шукає на блошиних ринках або ж у магазинчиках все по 1 євро.
The only thing where I need is my mind and my hands and camera and some Photoshop, and I can do everything by myself, and I don't need
Усе, що мені потрібно, це моя фантазія, мої руки, фотоапарат та трохи фотошопу. Цього вистачить, аби створити будь-які роботи, тож професійне устаткування мені не потрібне.
these professional things.
Оприлюднювати на цілий світ свої світлини для покоління Флори це цілком нормально. За даними американського дослідження, понад 90% молоді постять у соціальних мережах свої світлини, переважно зроблені власноруч смартфонами. Лише на платформі Instagram виставлено понад 200 мільйонів фото з хештегом «селфі». Знаменитості і навіть політики не проти клацнути себе, аби показати своїй аудиторії, мовляв, я з вами. Для багатьох критиків мода на селфі – це ознака суспільного нарцисизму. Авторка Крістіане Фроман з Берліна не погоджується.
Dieser Narzissmusvorwurf gegenüber den Jugendlichen, gegenüber der Gesellschaft, der ist so ein bisschen in sich selber wiederholt, weil Narzissmus ist eigentlich eine normale Stufe der Persönlichkeitsentwicklung und auch für Erwachsene, glaube ich, noch eine normale Komponente in ihrer Selbstkonstruktion, dass man halt guckt, wie wirke ich, wenn ich das und das tue.
Закидання молоді суспільству нарцисизму повторюється в тій чи іншій формі, адже це насправді цілком нормальний етап самостановлення, та навіть для дорослих, мені здається, це цілком нормальний компонент їхнього самосприйняття. Людина аналізує, а яке я враження справляю, коли роблю те або те, та й взагалі суспільство так чи інакше схильно до якогось перформансу.
Aber grundsätzlich ist es so, dass die Gesellschaft insgesamt ja auf Performance angelegt ist.
У мистецтві автопортрети не нове. Такі великі майстри, як Альбрехт Дюрер, Рембрандт чи Вінсент Ван Гог, малювали самі себе. Звідси навіть виник окремий жанр селфі. Люди фотографуються на тлі відомих картин, а дехто умудряється зробити так, наче це персонажі картин самі себе фотографують. Аби стати частиною відомої картини, Флорі Борші достатньо свого обличчя та білої стіни. Безпосередньо мистецтвом її роботи стають лише на комп'ютері.
I often mask myself because I don't want to be the main thing of the photographs.
Часто я замасковую себе, бо не я головна на фото, а почуття та емоції, які я хочу висловити своєю роботою.
I would like to express feelings, emotions. Whenever I'm sad, then I just do an image and I express where I felt.
Коли я сумна, я виражаю це своїми фото. Сподіваюся, ті, хто на них дивиться, відчувають це.
And maybe the viewer will feel the same.
Флора навчилася фотографувати та обробляти свої світлини на комп'ютері самотужки. З фотошопом вона експериментує, відколи їй виповнилося 11.
I retouched pictures of Britney Spears and Angelina Jolie, and I uploaded to fan pages and <laughs> everything.
Спершу я ретушувала фото Брітні Спірс та Анджеліни Джолі, а тоді постила їх на різних фан-клубних сайтах.
Нині Флора вже сама стала зіркою серед угорських фотографів. Майже щодня до неї звертаються по інтерв'ю або із запрошенням взяти участь у виставці. Колись вона планує поїхати з Будапешта і стати відомою не лише в Угорщині, але й у світі.